Сьогодні у нас останній урок за темою раціональні рівняння. До речі, можу сказати, що раціональні рівняння – це не означає, що останні уроки більше ми про них не згадаємо. Ці раціональні рівняння будуть з'являтися у нас і далі. Коли ми вивчимо квадратні рівняння, то раціональні рівняння будуть містити в чисельнику многочлени квадратичні, і ми будемо теж розв'язувати схожі рівняння. Зараз у нас в чисельнику і в знаменнику, ну, здебільшого лінійні, да, ну, як ми скажемо, приводять до розв'язання лінійних рівнянь. Тобто многочлени, які не містять х квадрат, він скорочується, або там, ну, наприклад, було х квадрат в знаменнику мінус там 9, то це в нас формула скороченого множення, і прирівняти до нуля, сказати, що, ну, знаменник не дорівнює нулю, і знайти значення було дуже легко. Ось. Ну, але ці рівняння ще з'являться в цьому році і далі. Зараз в цьому параграфі ми ще розглянемо, крім просто рівнянь, да, ще є три задачі, і в кінці є завдання з параметром. З параметром я спробую вам нагадати, ну як, нагадаю вам спочатку те, що ми розв'язували в сьомому класі, ось лінійні рівняння, і там теж були параметри. Ну і тоді поясню вже ці раціональні рівняння з параметром. Давайте візьмемо одну якусь задачу. Номер 214. Я вам покажу, як це робити. В чому складність задач взагалі? Задача, це потрібно уважно прочитати умову, записати якусь схему, да, коротку, чи табличку, потім за тією схемою табличкою скласти рівняння, потім його розв'язати, потім провести аналіз коренів рівняння на предмет, чи підходять вони за умовою. Тому інколи рівняння алгебраїчне має розв'язки, які підходять і одне, і друге, наприклад, якісь розв'язки корені, але за умовою задачі не може бути, наприклад, швидкість від'ємним значенням. Тому ми говоримо, що, наприклад, від'ємний корінь не підходить за умовою задачі. Коли ми відсіюємо таким чином наші корені, потім ще буває таке, що потрібно додаткові дії, щоб знайти те, що від вас потрібно в задачі. І потім написати відповідь. Тому задача вважається складнішою, ніж просто рівняння. Читаємо. Моторний човен проплив 8 кілометрів за течією річки і повернувся назад, витративши на весь шлях 54 хвилини. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість човна становить 18 км за годину.
Одразу прочитавши задачу, умову задачі, ми робимо висновок, що ця задача на рух. Причому не просто на рух, а рух по воді. Що ми повинні знати в задачах на рух, про задачі на рух? Ми повинні знати формулу, яка пов'язує певні одиниці виміру, які характеризують рух. Рух характеризує відстань, швидкість і час. І відстань дорівнює швидкість помножити на час. Це перша формула, яка пов'язує величини, що характеризують рух. Знаємо з цієї формули, що щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час, а щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Таким чином, я запишу, що T дорівнює S поділити на V. Можете собі записати, якщо не пам'ятаєте, але це вчили ще з початкової школи. І S поділити на T. Це відноситься до довільного виду руху, ці формули. Але коли у нас задача на рух по воді, і вода має течію, тобто річка, да? Якщо ви по озеру пливете, плаваєте, то воно, ну, там немає течії, тому там лише власна швидкість. Якщо їде машина десь там по дорозі, то вона має лише власну швидкість, там ж немає течії чи якихось інших ну, дій, які, ну не дій, скажімо так, факторів, які прискорюють або навпаки заважають. А коли ми пливемо по річці, там є течія, і течія, якщо ми пливемо за течією, вона допомагає нам, прискорює нас, якщо проти течії, вона нам заважає, тобто зменшує нашу швидкість. Таким чином є такі формули, нагадую, що є швидкість за течією, і вона дорівнює швидкість власна додати швидкість течії. І є швидкість проти течії, яка дорівнює власна швидкість відняти швидкість течії. Тобто задачу, до речі, не потрібно ці всі формули там за течії, проти течії вивчати на пам'ять, це логічно і зрозуміло, да, як де більша, де менша швидкість. І всі ці швидкості використовуються в формулах, які я записала раніше. Тепер конкретно, що ми до цієї задачі беремо. Дивіться, я от вважаю, що найкраще робити табличку в довільних задачах. І туди вписувати дані якісь, коротку умову, паралельно щось приймати за х. Коли ми прочитали задачу, ми бачимо, що човен плив за течією і проти течії. Проти течії. Далі ви мені скажете, а де тут сказано, що за течією, проти течії? Тут написано, що моторний човен проплив 8 кілометрів за течією, а де ж тут проти течії? А повернувся назад, це означає проти течії. І тому зараз я пишу в табличці три таких колоночки, да? І говоримо, що є у нас відстань, які в нас характеристики, швидкість і час. І одразу я тут пишу, щоб зрозуміло було, вони пов'язуються тією формулою, що я написала справа. S дорівнює V помножити на T. Потім ми заповнюємо цю таблицю. І так, якщо моторний човен проплив 8 км за течією річки, значить ми пишемо 8 сюди, 8 км, S, так? І повернувся назад, значить проти течії він теж проплив 8 км. Бачите, заповнюємо нашу таблицю. Далі, знайти швидкість течії річки, якщо власна швидкість човна становить 18 км за годину. Зараз ми дивимося тоді на оці наші формули, тут я ставлю окличний знак. Якщо у нас за течією, то тоді швидкість дорівнює власна додати швидкість течії. Але ж швидкість течії невідома, ми приймаємо за х і говоримо, якщо власна швидкість 18 км за годину, то за течією 18 додати х. Х це, я тут зверху напишу, х кілометрів за годину, це швидкість течії, ВТ, швидкість течії. А проти течії 18 відняти х. Коли ми заповнили два стовпчики, третій стовпчик заповнюється уже за формулою. І так, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Тому час за течією 8 кілометрів поділити на 18 плюс х. А час проти течії 8, ой, зараз, секунду, 8 поділити на 18 відняти х.
Ось ми заповнили всю таблицю. Тепер потрібно прочитати знову задачу і з'ясувати умову, за якою буде складатися рівняння. Тобто, що ми ще тут не використали? Дивимося. Моторний човен проплив 8 кілометрів за течією річки і повернувся назад, витративши на весь шлях 54 хвилини. Тобто, час за течією і час проти течії разом складають 54 хвилини. Разом це така фігурна стрілочка. І 54 хвилини нам потрібно перевести в години, оскільки у нас швидкості в кілометрах за годину. Ми говоримо, що це дорівнює 54 хвилини, що дорівнює, як переводимо хвилини? 54 ділимо на 60, оскільки в годині 60 хвилин. Потім скорочуємо на 6, 54 на 6 – 9, 60 на 6 – 10, і це 9 десятих годин. Так, це ми записали. І тепер складаємо рівняння. Якщо фігурна дужечка, вона означає додати. І так, час за течією 8 поділити на 18 плюс х, додати час проти течії 18 відняти х, дорівнює 9 десятих. Зверніть увагу ще раз, всі одиниці виміру повинні бути відповідні. У нас години. І отримали ми таке раціональне рівняння, яке потрібно розв'язати. Як ми розв'язуємо? Ми переносимо все в одну сторону. Давайте я, щоб не переписувати, 9 десятих переношу в ліву частину рівняння, буде мінус 9 десятих і дорівнює нулю. <clears throat> Нагадую, ми зводимо до вигляду А до Б дорівнює нулю. Далі, у нас спільний знаменник це 10 помножити на 18 плюс х і помножити на 18 мінус х. Це попередні наші теми. Додаткові множники. До першого дробу у нас є 18 плюс х, не вистачає 10 помножити на 18 мінус х.
Так, мабуть, треба було мені зараз, я візьму інший колір, бо тут дуже багато червоного. Додаткові множники напишу зеленим, щоб видніше було. 10 помножити на 18 мінус х. До другого дробу 10 помножити на 18 плюс х. І до третього дробу, дивіться, 18 плюс х і 18 мінус х у нас додатковий множник. Но якщо ми подивимося уважно, то ми побачимо формулу скороченого множення, і це різниця квадратів. Тому я одразу напишу додатковий множник у вигляді формули. 18 в квадраті мінус х в квадраті – це 324 мінус х квадрат. Так, записала додаткові множники. Тепер множимо. Зверніть увагу, тут числа будуть такі, до речі, величенькі. Ось, тому дивимося. 8 помножити на 10 – 80, і 80 помножити на 18 дорівнює 1440. Мінус 8 на 10 – 80, і ще на х 80. Далі, переходимо до другого дробу. Те ж саме, ми множимо 8 на 10 і на 18, це у нас було 1440 вже. І не мінус 80х, а плюс 80х. Далі йдемо, переходимо до дев'ятки. 9 множимо на 324 буде 2000, тобто мінус у нас йде, бачите, там же мінус 9, тобто мінус 2916 і мінус 9 на мінус х квадрат. Що це у нас буде? Мінус 9 на мінус х квадрат, це буде плюс 9х квадрат. Зараз.
І дорівнює 0. Так, тут я приберу формули, бо в мене вже місця немає, потрібно буде переходити потім туди до розв'язання. Формули, думаю, що ви записали. Так? Далі зводимо подібні доданки. Ми бачимо мінус 80х плюс 80х ми прибрали. І додаємо числа. 1440 додати 1440. І зараз я теж роблю ці дії. Мінус 2916. І це у нас буде мінус 36. Тому я отут збоку пишу, ми маємо, залишилось у нас 9х квадрат, 9х квадрат, я напишу першим його, мінус 36. Знаменник у нас 10 помножити на 18 плюс х, ось, плюс х і 18 мінус х. І це все дорівнює нулю. Нарешті ми отримали той вигляд А до Б дорівнює нулю. Тепер ми говоримо, що можемо розв'язувати по нашій схемі. Чисельник 9х квадрат мінус 36 дорівнює нулю, а знаменник 10 помножити на 18 плюс х помножити на 18 мінус х не дорівнює нулю. І взяли такою фігурною дужечкою. Тепер розв'язуємо кожне рівняння окремо. Ну, давайте я отут напишу нижнє рівняння, там, де не дорівнює. Ми бачимо, що десятка ж не може бути нулем, не може, можна все рівняння поділити на 10, і тоді у нас залишається лише розглянути ті множники, які містять змінну х. Ми говоримо 18 плюс х дорівнює 0 і 18 мінус х дорівнює 0. Тому тут х не дорівнює мінус 18 і х не дорівнює 18.
Тобто, якщо ми підставимо мінус 18, то в одній із дужок отримаємо 0, і тоді буде наш вираз дорівнювати 0, значення його. І 18 теж. Тому ми не можемо отримані результати вважати підходящими, тому що нам підходить, тому що вони перетворять знаменник в 0. І далі я зверху пишу 9х квадрат мінус 36 дорівнює 0. І от корені цього рівняння, вони будуть розв'язками, якщо вони не співпадають з тим, що у нас не дорівнює. Тобто не співпадають з 18 і мінус 18. І як це робиться? Ми 9х квадрат залишаємо в лівій частині, 36 перенесли, змінили знак. Щоб знайти х квадрат, потрібно 36 поділити на 9, це 4. І як це рівняння розв'язується? Хоча воно квадратне, але ми такі вже розв'язували. Що потрібно звести до другого степеня, щоб отримати 4? У нас буде х перше буде дорівнювати 2, тобто 2 в квадраті 4, а х друге дорівнює мінус 2. Тепер я нагадую, аналізуємо корені на наше ОДЗ, область допустимих значень. Один з них не співпадає, тобто не 18 і не мінус 18, тому і 2, і мінус, я тут 12 написала, і мінус 2, зараз вибачаю, і 2 і мінус 2 є розв'язками цього рівняння, але за умовою задачі за х ми приймали швидкість течії. Швидкість течії не може бути від'ємним значенням, тому там, де х дорівнює мінус 2, пишуть так, не задовільняє умову задачі. І тому беру теж зеленим кольором. Ось наша відповідь, тобто, в урівнянні це ми знайшли х, тобто швидкість течії. Далі питання яке було? Знайдіть швидкість течії річки. Коли ми прочитали і знаємо, що ми вже маємо швидкість, можемо писати відповідь. І наша відповідь 2 кілометри за годину. Так, я вам якби показала оформлення задачі, як на розв'язання рівняння, нагадала, скажімо так, теж не нова тема розв'язувати задачу за допомогою рівнянь, але в нашому випадку з'явилося раціональне рівняння і потрібно було ще раз розв'язати задачу за допомогою раціонального рівняння.
І рівняння, які допомагають нам розв'язувати задачі, вони називаються ще математичними моделями. Це ми будемо такі назви застосовувати трішечки пізніше. Так, задачу розв'язали. Так, ну давайте трішечки, хоча там залишилося 5 хвилин, ну я от вам по номеру 219. Дивіться, є рівняння різних видів. І ви навчилися розв'язувати в сьомому класі лінійні рівняння. Лінійні рівняння мають вигляд такий: АХ дорівнює Б. Ви скажете, ну да, лінійні рівняння мають такий вигляд. Але що ж таке А і Б? А і Б – це деякі числа, в залежності від яких ми знаходимо корінь рівняння, тобто значення х. І тоді ці А і Б називаються параметрами. Параметри – це такі змінні, які, ну, аналізуючи нашу умову, ми повинні розв'язати рівняння за певних значень параметрів А і Б в даному випадку. Тобто, якщо ми говоримо, це такий загальний вигляд лінійного рівняння, то ми тут враховуємо параметри, да, пишемо параметри. А взагалі, як ми розв'язували? Наприклад, 2х дорівнює 6. Тоді ми говоримо, що А дорівнює 2, Б дорівнює 6. І як розв'язувати таке рівняння? Щоб знайти х, потрібно 6 поділити на 2. Х дорівнює 3. Це всім зрозуміло, я взяла, ну, таке легке завдання. Тому ми, проводячи аналіз лінійних рівнянь, це ми вивчаємо в сьомому класі. Я пояснювала це сьомому класу, нагадую. Ми говоримо, що щоб знайти х, нам потрібно ділити на відомий множник. Так? У нас є обмеження, на 0 ділити не можна. Тому ми говоримо, що якщо множник перед х, на який ми ділимо, а, не дорівнює нулю, то ми будемо мати єдиний розв'язок, який буде дорівнювати b поділити на а. Я пишу рисочкою b до а. І ось приклад 2х дорівнює 6, тобто b 6 поділили на а2, отримали розв'язок. Але ж нам потрібно розглянути всі можливі значення наших параметрів а і b, і можливі значення, що маються на увазі.
Потрібно розглянути всі випадки, тобто провести аналіз розв'язання лінійного рівняння на предмет, який вихід буде, тобто висновок, да? Чи рівняння має один корінь, якщо це лінійне, чи рівняння не має коренів, взагалі буває таке, чи рівняння має безліч коренів. І таке теж буває, що х довільне число. І тому, якщо а дорівнює нулю і b дорівнює нулю, то ми маємо лінійне рівняння, оце, що зверху записано, як 0 помножити на х дорівнює 0. Тоді питання, а яке ж тоді розв'язання з цього рівняння? А яке б число ми не помножили на 0, ми завжди отримаємо 0. Тому х довільне число. Довільне число пишеться так, х належить множині дійсних чисел. Дійсні числа – це всі числа, які ми вивчаємо в шкільному курсі. На даний момент ми знаємо числа натуральні, вивчали всю початкову школу, 5 клас. Потім цілі числа, це натуральні їм протилежні і 0, тобто, наприклад, 2, мінус 2, 3, мінус 3 і 0. Це цілі числа, вони теж належать до дійсних чисел, але називаються цілими. І ще ми вивчали раціональні числа. Раціональні числа – це числа у вигляді m поділити на n. Тобто не лише цілі числа, а ще дробові, які можна представити у вигляді m поділити на n, де m ціле, а n натуральне число. І ще ми вивчимо цьогоріч ірраціональні числа, це корені квадратні, може вже ви бачили чи чули про таке. І скажемо, що всі ті числа, які ми вивчили, вони є дійсними. Тобто все те, що я перерахувала. Тому і говорять, що в даному рівнянні х довільне число, довільне дійсне число. Бачите, х належить множині дійсних чисел. Тобто тут у нас, якщо питання, скільки коренів має рівняння, коли а дорівнює 0, b дорівнює 0, безліч. І третій вид лінійних рівнянь, це я вам поки що нагадую параметри 7 класу. Це коли а дорівнює 0, а b не дорівнює 0. Тоді наше рівняння перетворюється як 0 помножити на х дорівнює b, яке не 0. А тоді можна так сказати, а чи може таке взагалі бути, що ми помножили х на 0 і отримали b, яке не 0? Такого не може бути. Тому в таких рівняннях пишемо, що немає розв'язків. Пишеться немає розв'язків, х належить, такий кружочок перекреслений, це порожня множина. І так це все вивчалося в 7 класі.
Далі це все було розв'язувалося на якихось прикладах, ось, з різними питаннями. І в восьмому класі ми, бачите, 219, 220, ми бачимо вже наш параметр в раціональних рівняннях. Тобто, дивіться, х-1 поділити на х мінус а дорівнює 0. Якби тут не було а, а якесь довільне число, ми б його розв'язали за нашою схемою, так? А на b дорівнює 0. І писали б, що чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. І дивіться, діти, зараз уже немає часу, але наступний урок ми почнемо. Я вам дорозповідаю параметри в раціональних рівняннях такого вигляду, ну, не складного, як, ну, записано в цих номерах, що я вам говорила. А навіщо параметр потрібний? Коли ви будете здавати НМТ після 11 класу або ЗНО, там завжди є завдання з параметром. І потрібно вміти проводити аналіз рівнянь і знаходити розв'язки рівнянь з параметром. Так, це все записали ви. Обов'язково це важливий момент, це початок параметрів 7 класу, і вони будуть кожного року і ускладнюватися в різних темах. Тобто параметр можна розглядати в різних видах рівнянь, і тому це у нас як початок. Так, далі. Я це все прибираю, пишу домашнє завдання. Домашнє завдання вдома за тим прикладом, який я вам навела, розв'яжете дві задачі 215 і 216. І одне рівняння 217, ну нехай буде третє. Ми його, здається, не розв'язували. Дві задачі і одне раціональне рівняння.